Вітаю! Мене звати Діана і я записую відгук на книжку Галини Манів "Викрадач почуттів". Що ж, моя оцінка – це десять з десяти. Дана книга має абсолютно психологічний характер, тобто там якби між рядками заховано багато психологічних практик, з якими ви можете працювати і вдосконалювати себе. Малесенька предісторія. Виходить, що в Кості є старший брат, який повертається з війни, і, відповідно, в нього є оцей якраз гнів, скажімо, погані емоції, які має людина, які, які не дають людині далі реалізовуватися після війни. Але про війну далі там буде ні слова, там далі просто почнеться дуже цікава історія, де Костя, який сильно переживає за свого брата, бере, збирає, скажімо так, команду своїх друзів, і вони разом вирушають в світ міфічної особи, про яку ви дізнаєтесь з книжки. Ось, і там на них чекає дуже багато випробувань саме на міцність їхньої дружби, на міцність, взагалі на взаємоповагу, на взаєморозуміння, на довіру людей, на те, що потрібно визнати, що там є, наприклад, командир команди, яка буде, який буде йти їх вести, або є люди, які мають підпорядковуватись, тобто це ще робота в команді додатково. Ось. Звісно, про любов, звісно, про відчуття, про те, як краще дізнатися себе, як краще реалізувати себе. Ось, і, відповідно, на шляху в них трапляється дуже багато перешкод. Одна із таких, що мені найбільше запам'яталося, це була пустеля, пустеля самотності. В чому полягає суть даної пустелі? Друзі попадають в пустелю, і вони залишаються один сам на сам із своїми думками, тобто, скажімо так, і вони починають займатися як самопоїданням, що ось я не хороший, ось я поганий, ось це я не вмію, отак от, треба було чинити інакшим чином, ось тут я вчинив неправильно. Тобто, і, скажімо так, дані герої мають зовсім різний, скажімо так, склад агресії, склад розуму, склад довіри, взаємопомаги, тобто там є людина, яка, ти знаєте, максимально така зла, і, ну, скажімо так, має дуже певний рівень агресії, і є людина, наприклад, як святенник, да, людина, яка служить Богові. Ось, і дуже такий різний контекст, тобто люди, як скажімо, і хороші, і погані, і як вони вибираються, виходить з, ці, з цих певних таких перешкод, як вони разом в команді долають ці перешкоди, що їх рятує на шляху. Ось. Також дуже було така класна там ще один розділ про те, що людина вирішила, один із групи цих, ну, мандрівників вирішив, що він хоче стати головним, і там, скажімо так, знову ж таки, приходить, як наче, знаєте, ну, погана міфічна істота, про яку ви також дізнаєтесь, вона і намагається, якби, роз... порушити те, що є між друзями, да? Тобто якась така нехороша, якби, істота, яка хоче розрушити це все. І виходить так, як один із учасників даного даної книги вирішує, що він може якби самостійно прийняти дане рішення, він потрапляє в дуже нехорошу ситуацію, про яку ви дізнаєтесь, так? Це про те, що людина хотіла обманути всіх, а вирі... ну, а виходить, обманула виключно себе, бо користі він якби не приніс ні собі, ні команді. Ось, також була певна ситуація про те, що треба перейти певну як болото. Ось, і дане болото складалося з того, наскільки людина є, скажімо так, щоб наскільки в людини є паніка якась і якісь як от дуже погані думки. Тобто, чим чистіше твоя уява, чим чистіше твоє мислення, тим швидше ти пройдеш дане, якби скажімо, болото. Ось, якщо, наприклад, там людина сильно панікує, от ми не дійдемо, все, тобто в нього, якби, скажімо так, для нього це болото стає наскільки, якби, затягуючим, що йому це все важко. І знову ж таки, як команда з друзів допомагає подавати цю всю історію один одному. Таких випробувань дійсно чекає насправді дуже-дуже багато. І, скажімо так, якщо подивитися на героїв спочатку і подивитися на них в кінці, це зовсім різні люди. Вони навчилися відкриватися один одному, розповідати про саме таке, знаєте, найтаємніше, що, наприклад, ну, інколи не розповісти навіть своїм батькам, а вони розповідають, бо їм це просто допомагає пройти певний шлях, певне випробування. Ось, найбільше мені сподобалася практика, яка називається «На гарячому стільці». Тобто один із героїв, один із героїв сідає, наче як на уявний стілець, і інші мандрівники, які з ним ідуть, да, подорожуючи, розповідають, яка, якби, яка ти є людина, чи хорошою, чи поганою. А, наприклад, там, ось, мені не подобається, що ти постійно там заздриш, або мені подобається навпаки, що ти там е, дуже гарно там читаєш вірші, ось. І виходить, що людина починає себе бачити з різних сторін. Відповідно, вона не ображається на думку інших, а приймає, вчиться приймати думку інших і розуміти, над чим їй працювати в подальшому. Тому дана, мені здається, психологічна практика <laughs> має застосовуватися взагалі в загальному. Дуже цікаво, насправді, я вирішила спробувати дану практику з книжки. Ось, і вирішила підходити до людей і питати просто їхню думку про себе, щоб просто пересвідчитись, наскільки це класно працює. Ось, і, звісно, там буде ще певних, там, скажімо, буде і боротьба з дуже таким нехорошим героєм, і наскільки, скажімо так, віра, е, віра в краще, віра в майбутнє спасає людей. Ну і, звісно, буде дуже багато про зраду, про те, що, скажімо так, про довіру, навіть якось поєднання довіри та зради, де потрібно, якби, немає іншого, якби, варіанту, є тільки ця певна, да, людина, якій ти можеш довірити, а вона кожного разу тебе зраджує. І виходить, що потрібно вчитися розуміти цю людину е, і якби допомогти даній людині стати кращою версією себе.
Тому читайте дану книгу, якщо виникають якісь там, скажімо, питання, пишіть в коментарі, обговорюйте. Можливо, наприклад, серед коментарів ви схочете зібратися в якесь коло знайомих, якщо є така можливість, і обговорити дану книгу. Ось я, якщо чесно, вважаю, що дана книга <laughs> має бути в шкільній програмі і розбиратися з викладачами, оскільки дана книга допомагає, от просто, я ж кажу, почистити себе, почистити свою свідомість і, скажімо так, дуже ненав'язливо показати, якою ти є людиною, якою ти хочеш стати, і от навести вас на правильний шлях. Тому читайте і чекаю ваших відгуків.